Вітання всім слухачам Ух радіо і всім тим, хто зараз поглядає на нашу сторінку у Фейсбуці Ух радіо. Вам великий привіт, теж передаю гарні побажання. Ну що ж, мене звати Тетяна Зінько, і я ось уже попередньо оголосила, що буду не сама. Оцій порі, адже зі мною поруч знаходиться наш гість Костянтин Сірий. Саме учень 9 класу загальноосвітньої школи №24, переможець багатьох олімпіад з фізики, математики, географії і права. І буквально саме з такої нагоди поговорити з такою розумною людиною. Сьогодні цій порі ми вирішили, адже була гарна така подія, яку нещодавно відвідав Костянтин, а саме у Львові з 21 по 26 березня відбувався четвертий етап Всеукраїнської олімпіади з фізики. І саме там, Костянтине, ти посів третє призове місце. Ось я вже багато наговорила, тому скажу тепер привіт, добрий день усім нашим радіослухачам.
Доброго дня усім слухачам, глядачам. Так, маю такі досягнення, цим горджуся і працюю далі над своїми мріями і йду до мети.
Добре, я попередньо, як вже почула і від тебе, і від наших радіослухачів, мається на увазі, зокрема, цю інформацію повідомили про те, що ти є переможцем багатьох олімпіад. Все ж таки математичний склад мислення більше в тебе розвинений, так розумію. Ти це помічав десь якось ще, можливо, із ранніх років свого життя, що ось любиш, наприклад, рахувати, математику, пізніше вже фізику. Якось таке вподобання в тебе до логічних і точних наук з'явилося?
Ну, мені з перших класів, з початкової школи подобалося рахувати, обчислювати. У мене це все відбувалося в голові, додавання, віднімання, далі множення і так далі. Мені подобалися розрахунки оці. А далі з'явилася фізика, задачі, формули. Ну, це для мене, не знаю. <laughs>
Цифри тобі ще не сняться?
Та ні, не сняться.
Але тобто тобі до вподоби таке логічне мислення, так?
Ну так, більше.
Десь кайфуєш від цього, так би мовити.
Так.
А що з гуманітарними все ж таки предметами?
Ну, гуманітарні предмети, ну, я не кажу, що погані, але, типу, ну, мені подобається теж читати там різні книжки, можу читати і літературу на школу, але, ну, більше фізика, математика, такі предмети.
Угу. Угу. Зрештою, як учасник багатьох олімпіад, розкажи, будь ласка, як ти до них готуєшся, як триває, можливо, цей процес підготовки, скільки часу це займає, які певні періоди?
Ну, до міських олімпіад я здебільшого починаю готуватися там за 2, за 3 тижні, знаходжу завдання в інтернеті, якісь книжки знаходжу, дивлюся по задачах, їх сижу, розв'язую, там, якщо щось не знаю, там часом в тата питаю, до вчителів підходжу в школі, до обласних олімпіад теж так за 3 місяці, за 3 тижні, перепрошую, за місяць починаю готуватися, там дивлюсь теорію, перечитую і так далі, формули різні. А до всеукраїнських олімпіад, то я був на двох минулого року і цього року. Минулого року мені назначили вчителя, і дистанційно він мені проводив заняття. А цього року спочатку не було вчителя, не назначили, але пізніше вже назначили вчителя. Це був Бойко Ігор Володимирович, він є викладачем в Тернопільському національному технічному університеті. І він проводив зі мною очно вже, давав задачі, пояснював різну теорію і так далі. І ось так готуюсь.
Я так розумію, що все ж таки ти встиг познайомитися і з іншими, так, учасниками олімпіад? Можливо, навіть з інших міст, так, України.
Так, звісно, я познайомився, маю ще з минулої олімпіади друга, ми знову зустрілися цього року вже в Львові.
А звідки він? А?
Він з Черкас. Ми познайомилися з ним ще минулого року було в Івано-Франківську, ми з ним там познайомилися, досі переписуємося і побачились в Львові знову.
Як твої однокласники, так, друзі, товариші ставляться до того, що ось ти учасником є багатьох олімпіад, займаєш такі призові місця. Як це зараз між вами, підлітками? Чи як модно, чи навпаки, як до цього ставляться ровесники?
Ну, я знаю, вони до цього ставляться, вони вже до цього звикли, <laughs> так можна сказати, і вони вже не сильно дивуються, що я там в чомусь щось там зайняв.
Звикли, так?
<laughs>
Як на тебе, чи зараз популярним є ось така можливість проявити себе на різноманітних олімпіадах, а далі все ж таки, знову ж таки, йти навіть такі точні науки, ставати науковцем навіть?
Ну, це залежить, звісно, від особистості, від ситуації.
Угу.
Ну, зараз, на даний момент, думаю, це Ну,
Чи більше популярними є якісь IT-технології, так, такі професії такого спрямування?
це теж потрібно, але я думаю, науковцям нам теж потрібно, особливо в наш час, там щось нові технології, бо без науковців, ну так, є айтішники, які можуть там запрограмувати щось, але щось потрібно створити спочатку, щось придумати, якийсь винахід і так далі, щоб програмувати його далі.
Угу. Не виникало в тебе з дитячих років, наприклад, щось змайструвати, якісь там експерименти, досліди проводити такі фізико-математичного спрямування?
Ну,
Виводити якісь навіть теорії, якісь такі свої маленькі, але...
я думав над цим.
Угу.
Я думав над цим, мене цікавили раніше нерозв'язні рівняння і так далі.
Угу.
Часом теж до цього дивлюся. Але чесно не знаю, чи я далі піду в науку, поки що без думок, бо цікавлюся трохи гітарою, граю на гітарі.
Угу.
Я думав, може піти в музику.
Таке твоє хобі, так?
Так, це моє хобі грати на гітарі. Думав, може гурт якийсь створити.
Угу, навіть так.
Так, поки що без думок таких.
Все ж таки, бачиш, людина з логічним спрямуванням, що має таке хобі мистецького спрямування, так?
Ну так.
Характеру, так би мовити. Як ставляться до твого захоплення, зокрема, і до твоїх таких ось здібностей фізико-математичних твої батьки? Підтримують тебе в тому?
Так, звісно, мої батьки мене підтримують. Раніше тато мені допомагав з підготовкою до міських, обласних олімпіад, але зараз вже каже, що не його рівень, <laughs> що вже треба когось по вищому рівні.
Угу. Угу. Угу.
До моїх захоплень, до гітари теж ставляться, ну, їм подобається, вони мене підтримують і, ну, бажають всього найкращого.
Мабуть, все ж таки більше батько теж має таке спрямування до точних таких наук. І в тебе передалося генетично десь таке вподобання, ні?
Ну, я не скажу, що так. Ну, він розказував, що в дитинстві в школі він теж вчився гарно, що мав хороші оцінки і так далі, що в нього просили там допомогти там на самостійний контроль.
Угу. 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 Списати треба було.
Ну, типу, того, та. <laughs> Бо мама тим не сильно більше цікавиться, більше тато цікавиться тим.
Угу.
Ну, як, не скажу, що цікавиться, але, ну, допомогти може більше тато в цьому.
Ти часто даєш списувати в школі?
За сьомий, восьмий клас то було часто. А зараз, ну, більше вже вони самі розуміють, що потрібно думати з собою, то, ну, собі самому треба думати, вчитися, тому що, ну, я не буду поруч з ними все життя.
Угу. Угу. Так. Зараз ти дев'ятикласник, тобто це випускний клас у школі загальноосвітній. Що плануєш далі в процесі? Йти в 10-й, 11 клас, чи все ж таки десь вступати в коледж чи якесь училище?
Я думав над тим, щоб вступати в якийсь коледж, йти в училище, але я не визначився з напрямком, куди йти, тому поки що йду в 10-11 клас, а далі побачимо.
Угу. Зрозуміло. Давай ми зараз так спробуємо трішки зробити наше спілкування таким цікавим та веселим. Я задаватиму такі тобі бліц запитання, ти на них відповіді. Домовилися?
Добре.
Отож, який твій улюблений кумир?
Мій улюблений кумир, Чесно, не можу сказати, але ну, якщо рівняти так, якщо брати по науці, то ну, моїм кумиром мені подобається Альберт Ейнштейн, фізик, також Ісаак Ньютон.
Угу.
А якщо брати більше по музиці, то мені більше подобається гурт Metallica, особливо фронтмен цього гурту Джеймс Хетфілд.
Угу. Зрозуміло. Далі, який твій улюблений колір?
Мій улюблений колір, чесно, немає такого вибраного, але колись думав, що це чорний, не знаю, чому чорний, <laughs> але ну так.
Ну, Metallica і чорний якось воно, знаєш, співзвучно, так би мовити.
<laughs>
Добре, твоя улюблена страва?
Моя улюблена страва, ну, це вареники, напевно.
Угу. Вареники.
Так.
Добре, так по-чоловічому, дійсно. Чоловік має любити вареники, правда?
Так.
А який улюблений напій?
Улюблений напій, ну, це, звісно, вода. Вода, це життя, без води нічого не буде.
Якщо б в тебе були надприродні сили, яку би ти собі забажав отримати?
Надприродні сили.
Угу.
Ну, залежно між чим вибирати. Якби був вибір між чим вибрати.
Став би другим Ейнштейном, ні?
<laughs> Ну, можливо.
Гаразд. Якщо Божа лампа дає тобі можливість отримати три бажання, що би ти забажав?
Ну, я забажав найперше це, щоб був мир в світі. Так, тому що, так, це актуально.
Це зараз найкраще. Угу.
Друге, я би хотів, щоб всі люди були щасливі, щоб вони почали бачити щастя не саме в грошах, бо зараз дуже багато людей бачать щастя саме в грошах.
Угу.
Але я не вважаю так. Ну, щастя – це коли ти проснувся зранку, щастя – це коли ти маєш поруч сім'ю, маєш друзів, маєш людину, яку любиш, маєш там, не знаю, дітей вже і так далі. Це є справжнє щастя, щоб всі були щасливими. А третє, <laughs> чесно, не знаю, яке третє бажання можна. Ну, щоб всі були здоровими, щоб не хворіли, щоб були стійкими, щоб не здавалися.
Ось бачите, дорогі наші радіослухачі, Костянтин тільки щойно, мабуть, все ж таки спростував ті всі твердження багатьох людей, що теперішнє покоління думає тільки про гроші. Ні, ось тільки щойно свої побажання висловив в ефірі Костянтин Сірий, який якраз є тим підлітком, який бажає щастя, миру і здоров'я. А гроші вже далі, як то кажуть, самі по собі якось підійдуть, ну і будуть, ну, в принципі, вони важливі, так, але не до такої степені, що їх потрібно ставити на перше місце.
Ну так.
Але зрештою, якщо б в тебе були кошти, щоб жити в іншій країні, на яку країну ти би хотів повісити свого капелюха, так би мовити, поїхати?
Якщо жити на постійне проживання, я думав над багатьма країнами, думав, мені подобалася Іспанія, Франція, Італія подобалась, думав також над Великою Британією або навіть США.
Угу.
Якщо так поїхати подорожувати, то, чесно, будь-яка країна. Бо я так ще за кордоном не був, я хотів би побути за кордоном.
Угу.
Далі, який улюблений фільм?
Улюблений фільм. Чесно, немає такого улюбленого фільму.
А можливо, герой якийсь такий, який найбільше до вподоби, з кінематографа чи з мультиплікаційного формату?
Теж немає такого. Я люблю дивитись різні фільми, там, ну, різні жанри.
Угу.
Не можу вибрати, всі подобаються.
Чи є якась улюблена гра?
Улюблена гра теж немає.
Угу. Немає.
Немає.
Ясно. Яку домашню тваринку ти би хотів виростити в майбутньому?
В майбутньому, ну, я хотів мати песика, так. <laughs> Так, хотів мати, ну, верніше думав над німецькою вівчаркою, але вона велика, звісно, але <laughs> хотілося б.
Песика, так? Добре. Добре. А яке визначення кохання цього слова?
Визначення кохання.
Угу. Або що таке кохання?
Ну, для мене кохання це найперше, це почуття до людини, яка тебе може підтримати в будь-який момент, на яку ти можеш спертися, опертися, яка тебе приймає таким, яким ти є, і яка тебе буде любити незалежно, що ти зробив.
Угу.
Чи ти там її образив, чи ще там щось.
Угу.
Вона пробачить, тому що, ну, це справжнє кохання, я вважаю.
Так, ну, в принципі, так, коли кохає, то і старається не ображати, зрештою.
Ну так, <laughs> але всяке буває.
Так. Так. Що ти робиш, коли у тебе поганий настрій?
Коли в мене поганий настрій, я здебільшого можу або слухати музику, або грати на гітарі.
Угу.
Я, наприклад, коли злий, я можу сісти, пограти на гітарі, руки чимось зайняті і проходить це.
<laughs> Зрозуміло, в тебе свій релакс, так би мовити, лайфхак.
Ну так.
Які три слова описують тебе найкраще?
Три слова.
Угу.
Цікаве питання. <laughs> Ну, хай буде творчість, розум і, я не знаю, доброта хай буде.
Добре. Що змушує тебе відчувати себе в безпеці?
Напевно, люди, які мене оточують, люди, на яких можна опертися, з якими можна поговорити про все на світі.
Угу. Гаразд. Чи віриш ти в кохання з першого погляду?
Думаю, так. Якщо ти закохався в людину, ну, з першого погляду це залежно теж, якщо дивитись тільки на зовнішність, то не зовсім, якщо дивитись на характер, то так.
Угу. А тепер таке вже серйозне запитання. Що, на твою думку, є найбільшою несправедливістю в суспільстві?
Думаю, те, що люди, як то сказати, шукають ворогів.
Угу.
Типу, замість того, щоб зробити з ворогів друзів, вони шукають ворогів, ворогують і так далі.
Угу.
Оце, ну, треба бути зі всіма друзями, треба мирно зі всіма спілкуватися і так далі, щоб, ну, з цього починається мир, з маленьких кроків.
Гарно. Як ти думаєш, чому люди повинні дотримуватися правил?
Тому що якби не було правил, був би безлад, і не було б ніякої країни, всі би жили, якби хотіли. Ну, який сенс цього? Ну, не бачу сенсу в цьому.
Чи повинні батьки карати своїх дітей, якщо вони порушують закон?
Залежно який закон. Якщо закон країни, то тут не треба карати, тут держава покарає.
Угу.
Якщо правила якісь вдома, ну, покарання мають бути, бо якщо без покарань, то, ну, типу, не жорстокі покарання. Якщо мають бути якісь там обмеження чи ще щось, бо там вони можуть продовжувати робити те саме.
Угу. Чи віруюча ти людина?
Так, я вірю в Бога.
Як ти думаєш, все ж таки, чи варто знаходити ту людину, яка близька по духу, чи та, яка просто подобається зовнішньо?
Треба шукати та, яка близька по духу, тому що знаю багато прикладів, що по зовнішності люди, ну, красиві, але, ну, по характеру, ну, принаймні мені, ну, не сходяться.
Угу.
Ну, це треба знайти людину, та, яка теж, з якою приємно спілкуватися, яка не має якихось там, як то сказати, різних приколів.
Угу.
<laughs>
Ясно. Який найкращий подарунок ти отримував за своє життя?
Подарунок. <laughs> Багато було подарунків.
Одразу всі дні народження почав згадувати, так?
<laughs> Так, напевно, подарунок це було минулого року, коли я отримав електрогітару. Так, свою першу.
Гаразд. Ну і на завершення, Костянтине, твої побажання нашим радіослухачам.
Я бажаю всім, найперше, це мирного неба, щоб пошвидше закінчилася ця війна, також здоров'я, сили, єдності. Ніколи не здавайтеся, йдіть до своєї мети, навіть якщо зробили одну помилку, другу, третю, четверту, десяту, йдіть до мети. Не слухайте інших людей, йдіть просто вперед.
Молодець. Класно. Супер. І саме такого постулату, таке кредо твоє, напевно, по житті. Не здаватися.
Так.
Ось так хай завжди буде. Костянтине, приємно було з тобою поспілкуватися. Дякуємо тобі за це змістовне інтерв'ю, ті відповіді, які ти нам надавав. І подалі тобі тих перемог у багатьох олімпіадах і, зрештою, і в особистому житті.
Дякую, дякую вам, дякую вам.
Це був Костянтин Сірий, переможець багатьох олімпіад з фізики, математики, географії та права, учень 9 класу Тернопільської загальноосвітньої школи №24. А в студії для вас у програмі «Відверто нух» працювала Тетяна Зінько. Ще почуємось, не перемикайте.